Тож, друзі, привіт. Сьогодні привезли мені 10 кубів піску для засипки ям, тому що постійно піднімається вода в кооперативі і дешевше їх засипати, ніж робити якісну гідроізоляцію і все інше. Каже, така купа, дай Бог. Скользко сьогодні капець. Зробив сьогодні собі таку кориця, щоб тягати. Зараз все покажу. Одна яма, яку треба засипати. Зараз почав засипати, вроді би кажеться, що і дай Бог уже засипав. Але насправді під низом зараз льод. І зараз насиплю шар піску, воно його трохи продавить, оттає трохи. І за оцим всім там є ще одна яма. Я вже коли це все поприбираю, посоставляю так, як потрібно, тоді вже буду і в ту яму засипати. Ну сьогодні хоча б оцю закидати, бо ну, 10 кубів перекидати це не так, оказується, легко. Ну, коротше, робота пішла. Буду працювати, а там далі все покажу. Отже, друзі, дивіться, на кучі зменшився пісок, але не так видно сильно, але видно. І тут засипав яму з горбиком, тому що під низом був льод, і в моїх розуміннях, що воно розтане під слоєм піска, і воно осядеться, тоді вже докидаю повністю яму. Зробив трохи порядок з цим всім, щоб можна було підійти до цієї ями. І тут яма. Вода стоїть, але вода не замерзша, тому буде проще закидати і прийдеться спускатися на низ потім і розсувати землю. Ой, пісок. Ну що, погнали далі. Ще попрацюю до 3 години і буду закидати. Ну що, підтримайте лайком. Робота тяжка, звісно, закидати 10 кубів це буде, звісно, капець. Але сам захотів, сам витягнув. Як кажуть, не здамся. Ще година. Закидав ще піску. Куча зменшилася.
Підемте покажу. Прибрав, до речі, після себе зразу. Воно аж гарніше виглядає, коли порядок дійсно. Тож цю яму показував, вона засипана вже. Тоже розтає трохи льод під низом. Буде видно. Тепер засипаю вже цю яму. Ну, якщо по факту з того, що засипано, ну, засипано, напевно. Що зараз. Ну, отак. Може, половину я і засипав уже. Ну, ще його порозгрібати по сторонам. Там, може, половина буде дійсно. Може. Ну, отже. Тож, розкажу сьогодні невеличку таку історію про те, як мене кинули працівники, точніше, яких я найняв. Перед привозкою піска знайшов людей, які готові були закидати це за 1000 гривень. Дзвоню я їм учора вечором, кажу: будете, не будете, які у вас плани? Да, звісно, будемо. Зранку скажу, перезвоніть, дійсно скажіть, на котру годину. Я дзвоню, да, будем, будем, будем. Ми вже поспілкувалися, вони сказали, за ціну в 1000 гривень вони не хочуть. Хоча б по 700 гривень на чоловіка, 1400. Кажу, так, питань немає, звісно, розумію, робота нелегка, згоден за 1400. І то, перезванюю через годину до них, хотів сказати, що от на 11 годину приїде машина. Що ви думаєте? Вимкнули телефон, а тому що їм уже, я так розумію, не потрібні гроші. Їм проще хильнуть, і пішло воно все до одного місця. Тож, отак от вийшло в мене. Можливо, я такий везучий, хто його знає. Ну, четверту частину піска я перекидав. Нічого страшного, перекидаю все попереду. Хай полежить, нікуди він не дінеться. Тож, до скорих зустрічей. На сьогодні все. Ну що, привіт. От і новий день. Там уже в тій ямі підкидав трохи. Да, провалилося, як і думав. Ну зараз покажу далі. У цю яму, яка другу закидував. Отож, тут отак от. Ще трохи треба позакидувати.
Ну що, пройшло 3 години. Робота рухається. Дійсно видно, піска в рази стало менше. Та й робота зроблена більше. Поставив канальчик такий, щоб зливало. Коротше, трохи ще підсипав поверху, щоб було. Ну, щоб воно просідало далі. І тут майже все засипав. Сьогодні вже багато чого зробив. Тут засипано. Зараз покажу, як в ямі. По факту. Отак от воно. Вже майже, майже все засипав. От так от. Можна сказати, нічого не видно. Ну отже, сьогодні даю, хай воно все попрацює. Ну що, сьогоднішній день закінчений, хай все воно полежить, сам відпочину. Будемо взагалі дивитися, що буде далі. Завтра прийду, подозакидаю його повністю. Хай воно полежить, сам відпочину. І до скорих зустрічей. Ну що, от і початок третього дня. Все засипав, затрамбував. Одну, другу яму. Отака в мене трамбовочка була. Дякую Віталіку за трамбовку. Підписуйтесь на його канал Чайка Автогараж. Ну отже, ями засипані. Все, в принципі, зроблено. Тепер жду, може, ще трохи усядеться, може, ще попідсипаю, але вже притрамбовано. Наступним кроком це буде, як би там не було, як би пісок, можливо, з часом не просяде. Є в мене куча металу старого. Візьму, зроблю поверху перекладку таку, щоб метал, коли зальєш бетон, щоб метал утримував в разі чого. Ну, на екстрений случай, воно, звісно, не провалиться, але ну, там не буде конь ходити, як то кажуть. Отже, накладу поверху металу і буде воно триматися, що тут, що там понакладаю старий метал, і буде нормально. Ну що, друзі, тоді до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, далі буде цікаво.